Дидактична гра, якої іграшки не стало. На екрані будуть з'являтися іграшки. М'ячик, пірамідка, машина. Подивіться уважно і запам'ятайте, які іграшки ви бачите. Коли ви будете заплющувати оченята, я буду ховати одну іграшку, а вам потрібно відгадати, якої іграшки не стало. Ну ж бо, слідкуйте уважно і заплющуйте свої оченята. Якої іграшки не стало? Вірно, пірамідки. Знову заплющуємо оченята. А зараз якої іграшки не стало? Молодці, машинки. Граємо далі, заплющуємо оченята. Яка іграшка зникла? Вірно, м'ячик. Розумнички, ви добре впоралися із завданням. А я з вами прощаюся. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!